За клопотанням Літвіна по кримінальному провадженню за номером 120 131 272 0 11 60 без його участі в доповнення до заяви надає копію відповіді на клопотання Літвіна разом з дорученням та на проведення слідчих дій в порядку статті 40 КПК України. Надійшло разом із клопотанням заявника від 11 жовтня лист відповідь старшого слідчого і доручення в порядку статті 40 КПК. Так. Думка щодо долучення. Заперечень немає, щоб долучити зазначену заяву?
Взагалі, я сподівався, що виконаєте, здається, 345 статтю. Поцікавитись, чи обізнаний я своїми правами, чи ні. Ну, якщо це не обов'язково, ви вважаєте, я також вважаю, що це не обов'язково.
Ви у нас уже професійний заявник, професійний потерпілий, ви знаєте вже краще, ніж будь-хто. Відповідно, надійшла заява, з'ясовується думка щодо долучення. Це заява про розгляд справи без участі слідчого і доповнення матеріалу.
Ви мені
Заперечення є чи нема? Щодо долучення.
Я встану. І в мене є клопотання до початку судового розгляду. Ви не бажаєте їх розглянути?
Зараз розглядається зазначена заява. Заявник, вам було зазначено, що головуючий в судовому засіданні керує ходом судового засідання.
Я зрозумів.
Вам буде
Кримінально-процесуальний кодекс нам ні до чого.
надано слово. Щодо заяви нема заперечень? Ваша думка.
І, по-перше, мені цю заяву ніхто не надав на ознайомлення. Я бажаю з нею ознайомитись. По-друге, є порядок проведення судового засідання.
Так, і головуючий керує ходом судового засідання.
Так, я зрозумів.
Вам було оголошено заяву. Так, до заяви додано три документи. Ви бажаєте з ними ознайомитися?
Так.
Через судового розпорядника, будь ласка.
Проти розгляду без слідчого я заперечую, тому що у нас справа 1160. Якщо комусь не зрозуміло, я пояснюю. Ця справа тягнеться 11 років, де є всі докази, все. Останній раз прокурор визначив слідчому терміни процесуальні на проведення процесуальних дій, де було зазначено 12 число цього місяця. На сьогоднішній день нічого не виконано. Я вже не знаю, ні слідчий суддя не хоче впливати на слідчого, ні слідчий не бажає являтися в судове засідання, і це влаштовує і прокурора, і слідчого суддю. Також у нас учасником справи є прокурор, якого тут також мали бути викликаний, який мав бути, який міг би роз'яснити, чому не виконуються встановлені процесуальні сроки.
Також я зараз бачу доручення. Я не можу прочитати ці документи, вони роздруковані, цей документ не читаємий, цей документ читаємий. Давайте почитаємо.
Ви можете усно самі ознайомитися, і тут це думка щодо долучення.
Я не можу ознайомитись, ви мені дали документ, який не читається. Будь ласка, прочитайте мені цей документ.
Іншого документа в суду немає.
Розпорядник, прочитайте документ. А як ми будемо розглядати документ від слідчого, який не читається?
Звісно. Ви прочитали те, що читаємо? Ви прочитали те, що читаємо? Зараз з'ясовується думка щодо доручення.
Там три аркуші. Із них нечитаємі два. Перший читаємий.
Ваше клопотання.
Ну, моє клопотання читаєме, я знаю.
Ви його знаєте. Лист відповідь, яку
Відповідь.
ви надавали до зазначеної скарги.
Так.
Так.
І останній лист нечитаємий.
І доручення. Так.
Як можна долучати документи такі до справи?
Ваша думка зрозуміла.
І не заперечувати про їх долучення.
Ваша думка зрозуміла. Присядьте, будь ласка.
Дозвольте, в мене є клопотання до початку.
З приводу чого? З приводу чого? З приводу руху.
Я вам зараз буду формулювати клопотання, ви мене будете перебивати кожні 2 хвилини.
Ви уточніть, будь ласка, з приводу чого, тому що в нас є відповідна стадія клопотань. Ми зараз можемо розглянути лише питання щодо того, чи можливо без участі учасників, які не з'явилися, а всі інші клопотання, коли головуючий суддя вам зазначить. Зрозуміло?
А коли мені суддя головуючий зазначить, що я можу заявити клопотання?
Відповідно до КПК, стаття 350 КПК України.
Добре,
Почитайте, будь ласка.
я зрозумів. То коли ж мені суддя надасть слово для
Уточніть, про що клопотання. Про що клопотання?
клопотання про включення прямої трансляції судового розгляду на сайті «Судова влада». Це перше клопотання. Це перше клопотання. Розгляньте, будемо розглядати наступне.
Воно письмове чи усне?
У нас є секретар, вона в стані зафіксувати моє клопотання.
У вас усне клопотання чи письмове клопотання?
Я вам заявляю я вам усно заявив клопотання.
Суд з'ясовує. У вас усне клопотання. Відповідаєте так чи ні? Так. Так, з приводу долучення заяви із думкою слідчого, вірніше, з клопотанням про розгляд справи без його участі, суд ухвалив її долучити. Додані матеріали також долучити. Доручення не зовсім гарної якості, проте суд може, нам надано матеріали провадження і для того, щоб міг ознайомитися заявник із цим дорученням, Суду буде надано доручення зробити копію належної якості. Це щоб ми просто не робили перерву і не зобов'язували слідчого зробити, ну, тобто це займе достатньо часу. З приводу усного клопотання про проведення трансляції суд видаляється в нарадчу кімнату.